Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, що буде відбуватися з еміграцією в Канаду після 31 березня 2024 року. Тобто програма cuaet проіснувала 2 роки, вона успішно завершується ось буквально через 3 дні. І потім українці вже не будуть мати тих переваг, які вони мали до цього, і будуть розглядатися з іншими іммігрантами на загальних підставах. Прям так написано на імміграційному сайті Канади, на загальних підставах. Що таке загальні підстави? Які були варіанти <clears throat> переїзду до Канади до cuaet, які варіанти будуть після cuaet? Ось про це все розкажу для вас в цьому відео. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і перейдіть на посилання наших спонсорів BCU Financial, кредитна спілка «Будучність». Це такий канадський міні-банк з українського походження. Компанія працює в провінції Онтаріо, у них 6 відділень. Так от, ви приїхали до Канади, наприклад, 1 травня. А програма cuaet вже місяць як не діє, ваша work visa, яка була вклеєна в паспорт, стає звичайною туристичною візою. Як турист ви можете жити на території Канади протягом 6 місяців із одного року. А це може бути непреривні 6 місяців, можете бути там якісь періоди часу, які ви наїздами можете приїжджати. Але ось 6 місяців і все, не більше. А в статусі туристу ви можете просто відвідувати Канаду і жити тут. Ви не можете працювати легально, ви не можете отримати медичне страхування, ви не можете віддати ваших дітей до школи, ви нічого не можете зробити, крім того, що просто гуляти по території Канади. І найкраще, що можна зробити з цим статусом, це поміняти його. Поміняти на статус або іноземного працівника, або студента. А іноземний працівник – це носій work permit, і, скоріш за все, це вже не буде відкритий work permit, а буде закритий. Тобто не відкритий перелом, а закритий. Коротше, вам треба знайти роботодавця. Знайти роботодавця, який зголоситься вас взяти на роботу, зробить для вас LMIA, Labor Market Impact Assessment. Це документ, по якому роботодавець доказує уряду Канади, що ви унікальний спеціаліст, такого нікого такого, як ви, він не зможе знайти на території Канади, і саме вас він хоче взяти на роботу. На жаль, отримати LMIA – це була дуже нелегка задача навіть там до cuaet і от на протягом останніх декілька років. А ось починаючи з цього року, з нового анонсу, який був анонсований імміграційним міністром, це буде ще важче. Фактично з 1 травня Канада зменшує квоти на іноземних працівників. Буде замість 30% 20% іноземних працівників можуть працювати в канадських компаніях. І буде важче для компанії робити ці LMIA документи. А це пов'язано з тим, що Канада намагається зменшити кількість іноземних працівників в Канаді. Тобто приїхати до Канади на півроку і протягом півроку знайти собі тут роботодавця, ця ідея можлива, але вона дуже важко реалізована. Може бути реалізована. Є виключення деякі, пов'язані з деякими професіями. Наприклад, якщо ви IT-спеціаліст з дуже великим досвідом, унікальним досвідом, який на розхват буквально, тоді ви зможете знайти роботу тут в Канаді, і компанія може для вас зробити ці LMIA. Або якщо ви приїхали на ферму працювати, це власники ферм з задоволенням беруть іноземних працівників. Або це якесь будівництво, і ви будівельник з великим досвідом, там зварювальник, щось таке, і також можна спробувати знайти собі таку роботу. Але переважна більшість професій компаніям невигідно брати іноземних працівників. Їм набагато легше знайти працівників локальних, канадських, не мати цей геморой з цими LMIA і так далі. Тому буде важко. Це, ну, об'єктивна ситуація. Знайти компанію, яка зробить для вас цей Labor Market Assessment, це дуже важко. І до цього треба готуватися. І краще навіть це зробити не на території Канади, коли ви знаходитесь, а за межами Канади. Тому що ці півроку треба тут десь жити, і це не дешево. Тому, якщо ви живете в Європі, якщо ви бажаєте знайти таку роботу в Канаді, шукайте за кордоном. Чесно, кажіть вашим роботодавцям, що так, я ось такий класний спеціаліст, такого ви не знайдете в Канаді, візьміть мене в Канаду. Ну, тобто немає сенсу жодного шукати це з Канади. Це майже, ну, єдиний варіант, це там персональна співбесіда. Так, це може якось допомогти. Але до співбесіди діло може навіть не дійти. Тому що, ну, така об'єктивна реальність. Більш-менш реальний статус – це статус студенту, але він складніший в сенсі грошей, в сенсі часу, на який це доведеться вам потратити. Щоб вас взяли до університету або коледжу Канади, треба здати IELTS, іспит з англійської мови, там, по-моєму, мінімальний 6-6,5, в залежності від коледжу. І це нелегка задача, треба мінімум 2-3 місяці готуватися, щоб його здати хоч якось. І потім треба платити гроші, тому що навчання в коледжі для іноземців – це мінімум 15 тисяч доларів на рік. Ось, і навіть там годична програма, річна програма десь в коледжі – це п'ятнашка, і десь їх треба брати.
Але, ну, справді це дозволить вам змінити статус з туриста на студента. І потім, коли ви закінчите коледж, ви зможете отримати Postgraduate Work Permit. Це Work Permit, який вам дозволить ще перебувати в Канаді. Якщо ви дворічну програму візьмете в коледжі, це буде 3 роки ваш Work Permit. Якщо однорічна програма, у вас на рік лише дадуть вам Work Permit. Саме так наразі ми приїхали до Канади 8 років тому через навчання в коледжі. На той час це була найлегший варіант потрапити до Канади і найшвидший. Зараз, ну, ось така ситуація. А інші варіанти потрапити до Канади ніхто не відміняв. Це імміграційні програми, які в Канаді більше 100. Це федерального рівня програми і провінційного рівня програми. Для того, щоб приїхати по федеральній програмі або провінційній, не обов'язково їхати до Канади відразу. Це можна приїхати в Канаду і одразу отримати піар. Ну, для того треба відповідати вимогам. Наприклад, якщо це федеральний Express Entry, Canadian Experience Worker якийсь, то там, ну, треба мати досвід, треба мати вік, треба мати освіту, треба мати англійську мову. Тобто, якщо ви по балам проходите, подаєтесь і приїжджаєте в Канаду вже в статусі PR. Але це також дуже нелегка річ. Насправді я би радив зараз для всіх тих людей, які не встигли, спробувати звернутися до імміграційних консультантів. Можливо, вони щось порадять вам, таку лазейку знайдуть, яка вам дозволить таки залишитися в Канаді. Тому що, ну, справді ситуація змінюється, ну, майже кожного дня. І є такі очікування у людей, що щось таке уряд Канади придумає, щоб полегшити для тих українців, які приїхали по CUAET, як їм залишитися в Канаді. А ще як варіант можна приїхати сюди як турист по турвізі і спробувати податися на гуманітарний кейс, тобто що вам просто нікуди повертатися в Україну, просити уряд Канади, щоб вам видали піар на підставі того, що в Україні у вас все погано, наприклад, ви біжали з окупованих територій і так далі. І тому це може бути варіантом, як можна залишитися в Канаді. Можна спробувати самому подати той кейс, але краще звернутися до професіоналів, вони більше на цьому розуміються. І ще варіант – це податися на біженство. Такий варіант також ніхто не відміняв, але це білет в один кінець. Якщо вам відмовлять, вас точно депортують, і ви вже ніколи не потрапите в Канаду. І біженство – це не той варіант, яким зазвичай йдуть українці. Хоча якийсь опитний, досвідчений імміграційний консультант або краще адвокат може зробити вам правильний кейс як біженець. Це також можливо.
Ну і на останнє є варіант приїхати в Канаду, якщо хтось з ваших родичів встиг зробити собі work permit по програмі cuaet. Наприклад, чоловік залишився в Україні, його не випустили, а жінка змоталася в Канаду, зробила собі work permit і знаходиться або в Канаді, або повернулася назад до України. А якщо жінка приїде знову до Канади, знайде офіційну роботу, буде на ній працювати протягом 2 місяців, це повинна бути кваліфікована робота, NOC 0, 1, 2, 3. Некваліфікована робота, на жаль, не підходить. Ось тоді ваша жінка може вас запросити в Канаду. І вам видадуть work permit на строк дії work permit жінки. Це також достатньо непогана можливість не як турист приїхати сюди, а вже маючи відкритий work permit на підставі work permit супруги або супруга. І ще варіант, <laughs> останній, саме останній варіант і самий найцікавіший. Це знайти собі дружину або чоловіка в Канаді, приїхати як турист <laughs> і зробити це. Тобто за півроку можна і оженитися, і розбіжатися, і що завгодно, і дітей народити майже. Ну, тобто є варіанти, тут, як зробити собі шлюб, і навіть не фіктивний, а справжній. Можливо, тут вас десь чекає ваша доля. Ось такі варіанти. В основній масі вони важко реалізовані, на жаль. Так легко, як було з програмою cuaet, вже ніколи не буде. Я не знаю, справді за останні 150 років імміграції до Канади це була найлегша програма для українців. На жаль, все добре інколи закінчується, і ось підходить к кінцю програма cuaet. У вас ще є буквально 3-5 днів, аби її скористатися. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.